Всім привіт! Так, сьогодні ми будемо на 323 Mazda міняти ось такий датчик. Це датчик, який включає вентилятори, коли піднімається температура вище норми. Так, знаходиться він ось аж тут під оцими всіми патрубками. Зараз знімаємо акумулятора, знімаємо фільтр, знімаємо цей повітряний патрубок. Так, взяв я собі ось ще води і хочу злити антифріз, промити трошки систему дистильованою водою і залити новий антифріз. Так як вже буду міняти датчик, то буду вже і цим займатися. Були питання десь в коментарях, де знаходиться датчик, який показує температуру на панелі приборів в салоні. Ось до нього йде провід. Він знаходиться в нас, зараз, якщо вийде показати. Так, ось він, його видно. От ось це він тут знаходиться під. Так, познімали тут усе, щоб нас нічого не заважало. Що я хотів? Хотів зняти оцю фішку, а датчик цей взагалі розвалився. Не дивно, чому він і не працював. Стосовно цього датчика, зимою ви можете навіть і не помічати, що він у вас не працює. Це тільки якщо у дуже велику спеку і їхати по поганій дорозі або по бездоріжжю, там перша, друга, третя, як у мене так і вийшло. Як я виходив з положення? Получається, на вентиляторі ось ідуть провода до вентилятора. Що я зробив? Зняв із колонки провід, підключив на плюсовий кабель і кинув ось кабель до акумулятора на плюс, щоб у нас вентилятор працював. І так охолоджував радіатор. Так, зараз що в нас? Ми зараз викручуємо, тут, здається, ключ на 19, зараз головку беремо, відкручуємо, знімаємо фішку. В принципі, якщо в даному випадку я міняю собі антифриз, то я його зараз зілью або наділью, а потім буду вже його заливати назад. Так, ось такий у нас вигляд датчика, який я зняв. Так, обов'язково даже перед самим розпакуванням ось цього потрібно все звірити, чи всі різьби, там, ну, чи точно такий самий датчик, що у разі того, що він не підходить, щоб ми могли ось цю запчастину повернути назад, або обміняти, або повернути. Так, зараз, в принципі, у нас все сходиться. Можливо, кому треба якийсь номер деталі. Зараз розпаковуємо і вставляю назад.
Так, дивіться, датчик закрутили ми на місце. І зараз покажу, фішка знята. Зараз акумулятор я поставив, зараз покажу, як він, получається, машина охолоджена. Зараз повернемо зажигання, попробуємо її завести. Вона, правда, не заведеться, тому що всі датчики тут відключені. А ну давай. Так, і ми бачимо, що цей вентилятор у нас запускається разом з двигуном. Виключай зажигання. Ось так. Так, зараз ставимо все на місце. В принципі, підключаємо датчика, ставимо всі патрубки назад і будемо провіряти. Треба буде їхати поганою дорогою, і ми це, звісно, провіримо, чи він у нас працює, чи не працює. Так, ну що, собі зібрав я все назад. Систему промили, антифріз залив. Після заливки кожен раз не забуваємо хоча б якось мінімально розвоздушувати систему. Так, ну, в принципі, і все. Надіюсь, відео було хоч плюс-мінус корисним. Як мінімум, я хоч показав тим, хто не знав, де знаходяться ці датчики, хоча б один на температуру і один на включення вентилятора. Тому, якщо щось є кому додати, можете в коментарях писати, обговоримо.